Валік? Валік, куди ми йдемо?
Преміум.
Що ти будеш вибирати собі смакоти?
Зараз.
Заходь в магазин.
Тримай, то тобі.
Ні, Валік, ти зараз собі вибираєш.
Тримай, тримай.
Валік, розкажи, ну що ти таке взяв собі? Це що?
Семечки в шоколаді, а це кульки якісь, я не пам'ятаю.
Ага, то ти собі такі береш, так?
Да.
Ага, добре.
Я побачив ціну, то нічого ні. Ні, що чай. Чай, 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 чай. А у вас пакетик чай є?
Це що ти взяв чай? А за скільки?
20 гривень.
Добре.
Скільки буде?
39 гривень.
Зараз, зараз.
Ти вибираєш шоколадні конфети, да, Валік?
Да. Називається, я забув.
Оці ромашка?
Ні-ні-ні, ні, ні.
Чоколапки, да?
Шоколад. А каракул?
Що ти, Валік, взяв? Валік, покажи. Що ти взяв? Шоколадні конфети, да?
Ні.
Щось там впало, да? Валік, іди сюди. Що ти розрахувався?
Да.
Добре. Скажи. Пока.